Друзі, всім привіт! Ви на каналі KRUK AUTO. Сьогодні двадцять перше листопада. Ми з вами давно не бачились і тільки зараз дійшли руки і з'явився час на те, щоб розказати вам про основні зміни, які відбулися, в принципі, з нами за останній час. Е, ви знаєте, ще десь минулої зими, напевно, вперше задумався над тим, що пора міняти машину. Так, я любив свій Renault Megane два, він був чудовий, але все ж таки вік і великий пробіг уже заставляли дуже багато часу проводити з цією дуже милою француженкою в гаражі і часто під нею, над нею, в різних дивних позах з цими французькими автомобілями. Треба купити нову машину. Тут було мега багато різних думок, мега багато різних варіантів, Європа, Штати, купляти машину в Україні. І це все не давало спокою мені дуже тривалий відрізок часу. Врешті-решт, постав вибір інший, а яку ж машину, в принципі, я хочу.
У мене є мрія.
І от, врешті-решт, мрія стала реальністю. Я купив ось цього маленького, білого, гарячого німецького Volkswagen Golf G T I шостого покоління. Я приймаю вітання, до речі, в коментарях, кому не впадло, напишіть щось. Як все було? Прийнято було рішення шукати машину все ж таки в Сполучених Штатах Америки, так як я хотів щось такого типу. Я хотів Golf G T I або Jetta G L I, які, в принципі, здебільшого зараз на ринку саме американські. Якраз випала вдала нагода, так як була компанія, з якою хотілося спробувати співпрацювати. Компанія, назвемо це відверто кажучи, по знайомству, Unimotors. Дякую їм велике за те, що допомогли мені організувати здійснення мрії. І реально компанія відпрацювала на п'ять з плюсом по п'ятибальній системі. Почалось все з того, що ми вибираємо автомобіль. Як альтернативу ми розглядали варіант з машиною Mazda три, але в наш бюджет, а першопочатково ми розраховували на цифру в одинадцять тисяч доларів, ми не влазили ніяк. Були дуже багато варіантів, і джети, і гольфи. Врешті-решт, десь в кінці ще червня, це буквально через чотири дні після того, як ми підписали договір про підбір, на аукціоні на Копарті з'являється вона. Виглядала вона на той час приблизно ось так. Можливо, не дуже привабливо на перший погляд, але повірте, для машини з Америки це ще шикарний стан. Ми подивились Carfax, подивились, що машина обслуговувалась, все було в порядку, і ми приймаємо рішення все ж таки взяти участь в першому аукціоні. І проходить буквально декілька днів,
Друзі, привіт! Я сам не розумію насправді до кінця, що зараз відбулось, але сьогодні на календарі двадцять восьме червня, і ми виграли машину в Сполучених Штатах. Я довго наважувався на цей крок, довго вагався і детальніше розповім уже, напевно, в наступному уривку. Але так, сьогодні підтвердили, буквально через шість днів після того, як ми підписали договір з компанією Unimotors, все відбулось. Ми виграли перший аукціон, і емоції якісь такі своєрідні, ти, здається, вловлюєш, що ти купив машину, але ти тут, а вона там.
Не будемо вдаватися в деталі про конкретну машину в цьому відео, розкажемо все-таки про процедуру покупки машини з Америки. З самого початку, після підписання договору, ми заплатили, скажімо так, аванс за підбір автомобіля, і ця вся сума потім уже використовувалась на потреби в процесі далі покупки автомобіля. І так, три тисячі триста доларів вартість машини плюс п'ятсот сорок доларів збори аукціону ми оплачуємо після виграшу. Оплатили ми буквально в щасті на наступний день, так як вже не могли дочекатися цієї машини. Далі у нас були багато різних оплат. Це і доставка автомобіля, яка коштувала в, до порту в Штатах двісті п'ятдесят доларів, доставка морем тисяча двісті тридцять п'ять доларів, <laughs> далі брокер, розтаможка, які сумарно обійшлись десь в районі три тисячі двісті. Зберігання машини в Одесі сімдесят доларів. Слава Богу, вона там стояла тільки один день, бо це найдорожча парковка в моєму житті, чесне слово. Врешті ми отримуємо суму машини по приїзду в Україну на С Т О дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Ми, нагадаю вам, розраховували вкластися в одинадцять тисяч доларів машини з ремонтом, з реєстрацією. Не вдалося нам це все. Чому? Розказуємо детальніше далі. І одинадцятого серпня, на секундочку, менше ніж через півтора місяці, машина вже стоїть з документами, розмитнена на сервісі в Україні, де вже потім застрягає на наступні два з половиною місяці. Поки що важко це все усвідомлюється. На дворі сьогодні, е, зараз я забув годинник, чотирнадцяте серпня. І якось так. Це все поки що дуже важко усвідомлюється. Але це мій джі ті ай. Зразу уточню, що застрягає вона на С Т О не через те, що вона там була страшна, гнила, крива і не знати, що з нею було. А через те, що так просто лягли карти. І спочатку вона два тижні чекала, поки виздоровіє людина, яка займатиметься її рихтуванням. Потім вона чекатиме, поки буде настрій у маляра. Костя, привіт тобі, якщо ти дивишся це відео. Я тебе ніколи не забуду.
Про проблеми, які у нас виникають, і про вартість запчастин, які у нас, врешті-решт, були потрібні для ремонту цієї машини. І от коли машина приїхала в Київ, ми її зняли з евакуатора, на наступний день проводимо процес дефектації. Дивимося все ж таки, що потрібно міняти і як ми цим всім займатимемося. Заднє крило і дверка, очевидно, все було, все мінятиметься, ніяких питань. Бампер задній цілий, його трішки підшпаклювати, підрівняти і все буде окей. Питання по нашому порогу. Виявилось, що на ньому було трішки шпакльовки. Ми розуміємо, що ми попадаємо на те, що нам прийдеться переварити частину порогу. І так як товщиномір нам показує приблизно грам шістсот шпакльовки ще на передньому правому крилі, крило ми теж приймаємо рішення замінити. А це, відповідно, двісті доларів зверху за крило і триста доларів нам довелося заплатити за поріг, який нам прислали чуть не довжиною всю машину, хоча нам він був не потрібен, використали ми тільки передню ось цю його частину до передньої стійки. Все решта було абсолютно ціленьке, без е, зайвих зауважень. По ремонту ми заплатили за, за рихтування, за заміну порогу, ці всі переварювання, обробляння шістсот вісімдесят доларів США. Малярка буде індивідуально коштувати залежно від того, в якому місці ви живете, як це від ста до двохсот доларів за одну деталь. Відповідно, прикинути вартість по моєму автомобілю ви можете, так як це було крило, поріг, заднє крило, задній бампер, передній бампер теж ось тут був з дефектами, він був прикручений просто тупо саморізом до переднього крила. Це все відремонтувалось, перефарбувалось повністю. Задній бампер теж перефарбували повністю. І в результаті замість пофарбування двох-трьох частин, як планувалось на самому початку нашої історії, ми попали глобально на набагато більше.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
В принципі, історія з ремонтами по кузову майже завершена, не враховуючи один нюанс. Все ж таки, з тих людей, хто стикався з доставками автомобілів, з митницями, з портами, знають, що ідеально нічого ніколи не проходить.
Якщо коротко, там жесть.
Нам слегка погнули капот. Це майже непомітно, в принципі, на машині. Ми це поки що не вилікували. Треба поїхати до хлопців, які займаються ремонтом і відновленням вм'ятин без пофарбування, так як фарбувати весь капот бажання абсолютно ніякого немає. І тепер така вишенька на торті. Коли машина приїхала в малярку, ми почули після того, як її завели, а до речі, вона завелась і сама з'їхала з евакуатора, це прекрасно. Ми почули, що вона так агресивно, характерно бурчить.
Хлопці, так як вони займаються і спортивними машинами, сказали, що може в тебе на машині вже якийсь стейджик є, каталізатор вирізаний, може даунпайп зроблений. Ні, у мене вкрали резонатор.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Яким чином і хто зміг переплутати, чи це була цілеспрямована акція вирізання резонатора в моєму гольфі, але заїхавши на Help Exhaust, ремонт вихлопів в Києві, це реклама, про яку не просили, але дякую, хлопці, все дуже оперативно і класно, якісно зробили. У нас був втрачений резонатор, ми все ж таки зрештою вирізали каталізатори і в результаті попали на ремонт по вихлопу, так як ще треба було доварювати шматок труби на чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Шість з половиною з них повернулися у вигляді зданого каталізатора, але поки що у нас висить по ньому вирізаному чек, і це якраз коштуватиме виправити, зашити машину десь шість з половиною, шість сімсот в гривнях. І на додаткових витратах не завершується. Машина, як можна побачити по фотографіях, була така досить низька. Це стильно, звичайно, виглядало, її фірмові вісімнадцятидюймові диски, ну, прям ракета. Але пружини були якісь нестандартні, вони були чомусь червоні, як виявилось, це червоні ашери мінус сорок п'ять міліметрів, що унеможливлювало експлуатацію цієї машини в Україні, і, в принципі, на ходу вона більше нагадувала карт, чим нормальну тачку. В результаті ще в районі семи тисяч гривень, які ми витратили на заводські стокові пружини, не оригінал, до речі, купували Сакс. І пружини Ашер, до речі, в продажі, якщо комусь раптом вони потрібні, можливо, хтось хоче занизити свій, зробити свою машину таким собі корчем, пишіть, дзвоніть, заходьте в гості, вони в мене в гаражі лежать в продажі. Але все це додаткові витрати, в принципі, не витративши на які, ми не могли б спокійно експлуатувати в подальшому машину. До речі, по кузову історії також не завершились ще на тому. У нас ось тут такий некрасивий зараз зазор по бамперу, так як кріплення, яке ми купили, кріплення фари і бампера, чомусь виявилось косим кривим і воно нормально не захоплює ось цей куточок, тому чекаємо нове оригінальне і будемо цю всю ситуацію виправляти вже самостійно в гаражі. З наступного. Все окей, робимо Т О, міняємо фільтри, міняємо масла і заливаємо, звичайно, зимову омивачку і бачимо, що вона успішно витікає прямо у нас в гаражі. А це означає, що знов знімаємо бампер, знімаємо бачок і бачимо, що на стику, е, як клеїться бачок, він у нас успішно протікає. Ми змушені заклеїти цей бачок, витрачати ще додатковий час. Ну все, окей, можна тепер спокійно їхати. Заїжджаємо на заправку. дев'яносто п'ятий Мустанг до повного.
Я вибігаю з заправки
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
і бачу, що в мене величезна калюжа під машиною. п'ятдесят сім літрів бензину влізає в п'ятдесятип'ятилітровий бак, при тому, що літрів з десять у мене там ще залишалось. Чомусь не вибило пістолет і звідкись тече бензин. В результаті виявляється, що потекла у нас прокладка, яка стоїть зверху на бензобаку, але свій титул машина отримує однозначно.
Отаке от.
Ми отримали дуже цікавий, насичений experience е, з багатьма квестами, пошуку запчастин, пошуку якихось альтернативних варіантів вирішення якихось дурнуватих питань. Я хочу подякувати компанії Unimotors, подякувати менеджеру Ігорю, з яким ми працювали, подякувати керівнику компанії Олександру, з яким ми були знайомі ще до того. Я ні про що не шкодую. Це був мега цікавий досвід. Я в результаті отримав на виході ту машину, яку я хотів. Я знаю, в якому вона технічному стані. Я знаю, як вона ремонтувалась і що з нею було. Так, було дуже багато дрібних нюансів в процесі. З самого початку я був дуже окрилений і задоволений тим, що півтора місяці моя машина зі Сполучених Штатів уже в Україні. Я був мега щасливий, мега задоволений. Коли почало все затягатися з ремонтами, я починав переживати, чи вартувало воно того, чи було простіше купити машину в Україні. Коли вилазили якісь ось ці дрібні недоліки, е, типу бачка одного, який потік, бачка другого, який потік. Врешті це все вирішувалось в моєму, по крайній мірі, випадку за копійки, прокладка сто п'ятдесят гривень і чуть-чуть герметику, який і так валявся вдома. Покупка цієї машини – це вийшла така маленька життєва історія, яка дала просто мега велику кількість досвіду, який, в принципі, застосовується не тільки в автомобільному житті. Я зрозумів, що не варто наперед турбуватися про якісь речі, які ти роздуваєш в себе в голові, і вирішуються вони потім за сто п'ятдесят гривень. Не варто робити якихось поспішних висновків і починати не любити машину ще до того, як ти вперше сів за її кермо. Я щасливий. Про всю насолоду від цього автомобіля я розкажу вже в наступному відео детальніше. Ще раз дякую компанії Unimotors за доставлене щастя. Посилання в описі під відео. Дякую, що були з нами, дякую, що додивились це відео до кінця. Всім удачі, всім па-па.